Всім привіт, мене звати Ден, це студія «Звуку куточку». Ну що, продовжуємо дивитись, перекладати та озвучувати відео містера Біста українською мовою. Отже, сьогодні у нас на черзі відео, яке називається «Яхта за один долар проти яхти за мільярд». Мільярд баксів, нічого собі. Давайте дивитись. Переклали та озвучили звук у куточку. Це суперяхта за один мільярд доларів! Вона настільки велика, що може вмістити ціле місто. Як таке взагалі будують? Я вам покажу вам різницю між нею та мегаяхтою за триста мільйонів доларів, гігаяхтою за п'ятдесят мільйонів доларів і навіть яхтою за один долар. Чому продали цю яхту мені за долар?
Вартість зберігання тільки зростає.
Ага.
Вже вісімнадцять тисяч.
То її зберігання обходиться вісімнадцять штук на рік?
Саме так.
Цікаво. Тримайте.
Дякую.
Піднявшись на борт, ми зрозуміли, чому ця яхта коштує всього лише один долар. Отже, нас спустили на воду, подивимося, що в нас тут.
Я не думаю, що підлога має бути такою. Я не впевнений, що вона навіть долар коштує.
А, ми взагалі-то тонемо! Човен почав тонути одразу після того, як ми спустили його на воду.
Боже мій, ходімо на гору, ми тонемо.
Стрибай, Чендлер! А! Моя крихітко! Я заплатив за неї долар! Це була яхта за один долар, а далі відео яхта за п'ятдесят мільйонів, яхта за триста мільйонів і суперяхта за один мільярд доларів. Але почекайте, ось яхта за один мільйон доларів, яка трохи менша, ніж я думав. Залазьте, хлопці.
Добре.
Давайте подивимося, що всередині. На яхті за один мільйон доларів є на диво велика вітальня, нижня палуба зі спальнею, ще одна спальня, в якій я не можу стояти, а ще декілька двоспальних ліжок для дітей.
Зачекай, в тебе є діти?
Кріс, Чендлер, Карл, Нолан.
Я впораюсь.
Прийом, прийом, ми тонемо. Благаю, досить, а то пришлють рятівний човен. Викликай берегову охорону! Цікаво, якщо поверну, він впаде?
Досить!
Ха-ха-ха, це весело!
<laughs> Ого!
Чесно кажучи, як для човена за мільйон доларів, воно трохи менше, ніж я думав. Цікаво, чи смотрять ці хлопці наші відео?
О, боже мій, це містер Біст!
Гей, він бачив наш канал, це досить кумедно. Тепер переходимо до десяти мільйонів доларів.
До десяти мільйонів?
Побачимось. Це буде круто.
Бувай! Боже мій, як швидко.
До речі, переходь в наш Telegram-канал, адже там багато відео, яких ти ще не бачив, а також першим будеш дізнаватись, що в нас виходить у наших проєктах, адже їх у нас багато, але про це трохи пізніше. Отже, переходь за посиланням в описі або закріпленому коментарі. Ну і, звичайно, обирай, що тобі там більше подобається. Ось ми на яхті за десять мільйонів доларів. Подивимось на неї.
Чорт забирай, ніс човна величезний, в рази більше за попередній. Оце та казка.
Я тут трохи позасмагаю, то я дуже блідий. О боже мій, так, це гарна спальня. За дев'ять мільйонів зверху я можу стояти. А прямо по цих сходинах ще чотири величезних спальні. Чому тут два туалети разом?
Це біда, Джиммі.
Для дупи?
Какаєш тут, а там же миєш свою попу.
А чому просто не підтертись папером?
Ти Американець.
А на горі ще одна зона відпочинку. О боже мій, сидіння на яхті вартістю в один мільйон доларів були шкіряними та гарячими.
Шинку. А ці м'які.
М'які та практичні.
Це найкрасивіша яхта серед всіх, на яких я коли-небудь плавав.
Зачекай, ти ще не бачив наступну, вона величезна. А раз вона величезна, я запросив всіх своїх друзів! Веселіться!
Вперед, вперед, вперед! Уху!
Ця яхта розрахована на сто п'ятдесят людей. Вони як слід повеселяться.
Ух ти, боже мій.
Це божевілля. Чому різниця між цією яхтою та маєтком?
Реально моє, коли воно закінчиться? Джиммі, я все ще йду.
Це точно найкрасивіша спальня серед всіх, які ми бачили. І що добре, я не б'юся головою об стелю. На цій яхті є вітальня, кабінет, масажний салон, дві їдальні та сім спалень.
Це найкраще серед тих, на яких я був.
Я керую яхтою.
О, шоколад! Це не Feastables! Це не Feastables!
Дякую, що врятував моє життя.
Будь ласка. Тусовка, ось так!
Ні.
Йоу! Привіт, друже. Ти розслаблений?
До цього був.
Ти вже закінчив з масажем? Ось, тримай, відкуси.
Це добрячий шоколад.
Ха-ха-ха-ха-ха!
Тут зібралася вся братва. Це яхта за двадцять п'ять мільйонів доларів з тридцятьма кімнатами. Чому ви тут, хлопці?
Ха-ха, тому що це ліжко дуже
А чому ні?
Не дивлячись на те, що тут є шеф-повар світового рівня, хлопці все одно хотіли піцу.
комфортне.
Тому я приготував їм сюрприз. Ви знаєте, на чому ми стоїмо, хлопці?
На яхті!
На госпіталі?
На, на яхті?
Вертолітний майданчик. А Uber доставляє їжу на вертольоті.
Цього не може бути.
О, ще як може!
Це що, вертоліт? Ми тут! Піца!
Не віриться, що це спрацювало.
Піца! Піца! Піца!
І все це заради піци!
Піца! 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 Піца!
Я до жаху боюся паралельної парковки, а він тільки що посадив гвинтокрил на яхту, що рухається.
Піца! Піца!
Хто хоче піцу? Я знаю, що не варто плавати після того, як з'їв купу піци, але ми на яхті за двадцять п'ять мільйонів доларів.
Вперед!
До речі, заплативши двадцять п'ять мільйонів доларів, ти отримуєш декілька гідроциклів.
Вау!
Тарік перевернув гідроцикл. Йоу, Мак, лови піцу!
Оп!
Яхта за двадцять п'ять мільйонів, і я єдиний, хто цим насолоджується. Якщо ви думали, що ця яхта просто божевільна, то подивіться ось це відео про яхту за п'ятдесят мільйонів. Хоча, знаєте, давайте подивимося у його зараз. Приблизьте. Ми на яхті за п'ятдесят мільйонів доларів! Її довжина більше шістдесяти метрів, висота чотири поверхи. Вона вміщує більше двохсот людей і має екіпаж двадцяти працівників, включаючи цього безхатька.
Як справи, хлопці?
За п'ятдесят мільйонів доларів ви отримуєте пульт для виклику екіпажу в будь-який момент.
Сер, ви мене викликали?
<laughs> Ні, я просто хотів показати, як це працює. Але це не єдине, що робить пульт. Кажуть, що телевізор підіймається та опускається.
Круто. Хе, як повільно, чувак. Може, це типу...
Я піду вниз, а ви, хлопці, йдіть нагору. Скажіть, якщо знайдете щось класне.
Окей.
Бро, яка велика!
Тут наче ще одна яхта. Ого.
Джиммі, тут нічого крутого, не хвилюйся!
З глузду з'їхати.
Найцікавіше те, що я просто йшов і не знав, чи пройшов я половину, чи в кінці я човна, або тільки на початку. Ця штука величезна! До речі, якщо ти перейдеш у закріплений коментар, ти там побачиш наші інші проекти, такі як Марк Робер українською мовою, Роналдо українською мовою. А ще ми готуємо декілька прикольних проєктів, тож обов'язково на них теж підписуйся. Нолан проспав, тому він все ще намагався нас знайти.
Ви бачили містера Біста?
Так.
Ви мені брешете?
Так. Ні.
Схоже, Піт Девідсон тут. Якщо я не побачу Піта Девідсона, я затоплю цю яхту за п'ятдесят мільйонів доларів.
Тут ми помітили, що поряд з нами з'явилась інша яхта, і її власник зробив ось що. Я помахав йому рукою, а він показав мені свою дупу.
Колись він стане чиїмсь батьком, чувак.
Окей, лови! Так!
Куди вони? Вони віддаляються від нас, аби ми просто настільки швидкі.
Дай-ка. О!
Кидай!
Кращий кидок!
Вау! Воу!
Це зробив хлопець, який більший і сильніший за нас всіх. Вау! Я в шоці!
Цікаво, а яку їжу вони подають на яхті?
Я чув про баранину.
Нема тут баранини?
Ого.
Нема!
Перейдемо до вечері.
О, чувак.
Дякую вам!
Це дуже смачно.
Які в тебе проекти в черзі?
Так. Дуже круті. Мій серіал «Бабки» з четвертого травня виходить на каналі Пікок.
За три дня до мого дня народження. І поки Нолан намагається нас все ще знайти,
Куди пішов містер Біст?
ми помітили навколо наших білбордів багато яхт. Я навіть і не знав, що їх можна розміщувати на океані. І ми подумали, що хтось захоче нашу шоколадку.
Я доставляю шоколад! Гей, друзі, хочете шоколад?
Я хочу!
Так, звісно.
Мені кидай!
О боже!
Оп, найкращий шоколад у
А вже ж!
Дуже смачний.
світі.
Кайфуля!
Дай мені знати, чи краще цей шоколад у світі.
Бог за одинадцять балів із десяти! Хершес лайно!
Хершес реально лайно. Всі згодні, що він смачніший за Хершес, спробуйте самі. Скажи, як він тобі?
Він смачніший, ніж ріс.
Ось що я хотів почути. Скільки даси балів?
Десять!
Десять.
Я доставляю шоколад повітря.
Обережніше, Фістеблс на підльоті! Відпустіть мотузку!
Одна шоколадка Feastables достала.
Гей, Карл, вони їдять твоїх медведиків!
Дай мені, дай мені!
Якщо хочете скуштувати найкращі шоколадні батончики, печиво та мармелад, то зайдіть в Walmart, севен елевен і Albertson. Або на сайт feastables крапка ком, якщо хочете замовити онлайн. Ну що скажеш?
Потрясно. Це смачніше будь-якого шоколаду, особливо мені сподобалися горіхи.
Згоден, кладіть наші горішки собі у рота.
Хо-хо, все вірно.
Ха-ха-ха-ха! Кінцю дня Нолан нарешті знайшов нас.
Джиммі!
Нолан! Ми знову захавали п'ятизіркову вечерю. А вранці зайшли на борт однієї з найбільших яхт у світі. Вона коштує триста мільйонів доларів. І на ній більше п'ятдесяти членів екіпажу, готових виконати будь-яке ваше прохання. Купа розкішних кімнат і дев'ять спалень. Боже мій!
Я звідси верхню частину яхти не бачу.
Ласкаво просимо на борт. Ми шістдесят дев'ята по величині яхта у світі.
Це перевірна інфа?
Саме так.
Божевілля! Тут шість поверхів, величезний басейн і джакузі з краєвидом. Це офігенно!
Я в шоці, чувак. Поки що це моя улюблена яхта.
На яхті за триста мільйонів є ультрасучасний фітнес-зал з видом на океан.
Ха-ха, що? Чувак, будь на моїй яхті качалка, я би займався.
Кінотеатр з вікнами, які автоматично затемнюються, коли ви щось дивитесь. Навіть стіл, який коштує три мільйона доларів. А піаніно грає самостійно. Я хочу таке в себе вдома. Всі хлопці втекли в спа. Ходімо зі мною. О, ти стрижешся?
Так.
Карл був у сауні. Ти там живий?
Майже!
Виглядає некомфортно. А де Нолан, я гадки не маю.
Ого, як гаряче! Він додумався залізти в джакузі з сонячним опіком.
А, а, як же боляче!
Чувак, там внизу ще щось є. Ух ти, вау!
Боже мій, як думаєш, в них достатньо гідроциклів?
А що за цими дверима? Вау!
Я ризикну.
Одного з нас скинуть з борту яхти. Ти був останній!
Бувай!
Гей, завжди будь готовий торкнутися носа.
Джиммі, ми можемо поїсти?
Так, коли повернешся. Хлопці, ведемо себе як мільярдери. Хе-хе, дзінь. Хлопці, а ви б хотіли мати триста кораблів за мільйон доларів кожен, або за триста мільйонів, але один?
Можна майже цілий рік кататися на різних. Я не хочу доглядати за триста яхт.
Що б ви обрали? триста яхт або одну велику?
Обирайте велику яхту.
Панове, а ви помітили, що до нас причалив човен? Ні.
Ні.
На цьому човні може бути Том Бреді. Під може я маю на увазі, що так і є. І треба привітатися з ним.
Ходімо.
Ха-ха-ха! Як справи, хлопці?
Гей, Том! Якщо ви не в темі, то Том Бреді – це квотербек номер один в історії ен еф ел. Ось тут можна підстригтися, перетворитися в кабінет дантиста.
Можна заодно й почистити зуби.
Хе-хе-хе. Ви бували на більш крутих яхтах?
Боже мій, ти жартуєш? Це безумство.
Ха-ха.
Не вздумайте нажертися фістеблсом перед сніданком. Мені довелося ховати їх вдома, бо я знав, що ці двоє їх знають.
А тут прикольно.
Тут крутезно, це як безкінечний лабіринт. Я думаю, це найкрутіше я.
Ага, така красива.
З глузду з'їхати.
І тут ще багато поверхів.
Тарік геній камерної майстерності. Дякую, дякую. Цей вертолітний майданчик набагато крутіший.
Коли я думаю про вертолітний майданчик на яхті, я уявляю таке, а не те, що було раніше. І з Томом Бреді ми не могли не зіграти в футбол. Це дуже веселий варіант гри, просто робиш так, а він кидає прямо в руки. Оу, я відстій.
За це мені заплатили, Джиммі, давай.
Цікаво, чи зможете ви збити мій дрон з неба футбольним м'ячем?
О, ні. Добре. Якщо я попаду з першої спроби, можливо, треба повертатися в гру.
Гарна ідея.
Тато, ти промахнешся.
Скоріш за все, не попаду.
Перша спроба. Уху! Ви влучили!
Нолан! Намажся кремом!
Карл, мабуть, найгірший ресівер, якому ви колись кидали. Якщо не кинути йому прямо в голову, він, скоріше за все, не зловить м'яч. Карл, не затупи! Бросайте як можна далі.
Так! Ні!
Воу! Ви влучили йому в груди, а треба було в голову.
Мій найкращий кидок.
<laughs> Потусивши з Томом Бреді, решту ночі ми провели в кінозалі. Сказав би ти, що це краща яхта серед побачених. Але май на увазі, що попереду є ще яхта за один мільярд доларів.
Стопудов. Куди ще більше то?
В чотири рази більше цієї.
Вони бувають більше?
Забув сказати, друзі, що лише двадцять відсотків з вас дивляться нас підпискою, тож дуже прошу підписатись, поставити лайк, написати якийсь довгий коментар, адже це допомагає просувати ці відео, а ми дуже стараємося, щоб вони були прикольні, гарні, тож підписуйтесь і допомагайте нам. Це судно більше трьох статуй свободи.
Боже мій.
Неможливо уявити собі, наскільки великий цей корабель. Це справжнє плавуче місто шириною триста шістдесят п'ять метрів і висотою в сімнадцять поверхів. Він вміщує більше десяти тисяч пасажирів. До цього в нас були свої каюти, а тут більше двох тисяч квартир. Тут є водяні гірки, закритий торгівельний центр, баскетбольний майданчик і багато іншого.
Пальці закінчилися.
І все це в нашому розпорядженні. Веселіться, хлопці.
Так, так.
Ех, нам туди.
А, окей.
Подивимося, що буде!
Ого, водяна гірка?
Тільки подивись, тут цілий аквапарк. Я порушую правила.
Ми біжимо, ми біжимо!
Вибач мене, рятівник. В них в аквапарці жива музика. Якого біса?
Тут навіть цілий спортивний поверх, де є все, що душі завгодно.
Міні-гольф!
О, клас.
Ми реально граємо в міні-гольф на кораблі. Перешкода!
Я не перебільшував, порівнюючи цей корабель з містом. На ньому в прямому сенсі сім районів. Це божевілля, ми все ще на кораблі. І для справки, ось як виглядає один з цих районів.
Я схотився з гірки і наче телепортувався в інший світ. Тут навіть є каруселі.
Тут магазини, ресторани, ігрові автомати і навіть Starbucks. Привіт, Чендлер!
Гей!
сто мільйонів спостерігають. Подивимося, чи зможеш ти влучити.
Це божевілля, навіщо всі ці місця? Я тут один сиджу.
І виявляється, є цілий поверх для закритих шоу та заходів.
А що це, бро?
Це корабель наш! Наш, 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 наш. Зрозуміло, що такий корабель дуже великий для мене одного, тому я зробив так, щоб ви відчули таке ж саме, мої підписники.
Я люблю містера Біста.
Підпишіться на містера Біста.
Ух ти!
Він дуже крутий.
Як справи, хлопці, потусимо?
Прокатимося на каруселі.
Карусель! Карусель!
З глузду з'їхати!
Карусель!
Куди подівався Чендлер?
І тільки ми вирішили, що бачили тут все. Що це? Як це взагалі будують? В цьому гігантському торговельному центрі і всередині цього гігантського корабля є бар, який спускається зі стелі. А це що за роборуки?
А це наш біонічний бар.
Оу.
Добре, приятелю.
Хо-хо-хо-хо.
Оу.
Це офігенно! Це дитяче меню. Так!
Так! Ось наскільки вам, моїм підписникам, сподобався цей корабель.
Не відпускай!
Не відпускай!
І залишився ще один сюрприз для моїх підписників, тому Нолану довелося зібрати їх всіх разом.
У мене для вас велике оголошення! Всім Підписникам, яких ми привели сюди, ми даруємо безкоштовний круїз на три ночі.
Якщо ви хочете попасти в наше відео, підпишіться, щоб не упустити свій шанс. Ми зняли секретне відео, яке не викладаємо на YouTube. Якщо ти хочеш його побачити, купи продукцію Feastables та відскануй ку ар-код на звороті протягом наступних тридцяти днів. Це найкращий момент для купівлі Feastables у Walmart, Albertsons, севен елевен або на feastables крапка ком. Я витратив більше мільйона доларів на це секретне відео. Купуйте Feastables, щоб подивитися його. Ну що, ось таке відео було. Якщо тобі сподобались ці яхти, напиши, яка саме тобі сподобалась найбільше, може найдешевша, може найдорожча. Ну, а я кажу, до зустрічі в наступному відео.